Івано-Франківська обласна організація політичної партії «Правий сектор», обласний осередок організації Конгресу українських націоналістів та обласна організація політичної партії «Національний корпус» підтримали Руслана Марцінківа на посаду міського голови Івано-Франківська. Представники націоналістичних організацій зауважують, сьогодні наступу на українські цінності, тому потрібно зробити усе можливе, аби цього не допустити.
Сьогодні для нас важливо це те, щоб на місцевих виборах 25 жовтня до місцевих органів самоврядування прийшли ті політичні сили, які будуть відстоювати наші національні цінності і інтереси українського народу.
Для того, щоб захистити інтереси держави, націоналісти мають об'єднатися, зазначає керівник Івано-Франківської обласної організації політичної партії «Національний корпус». Тому підтримали Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і виступають на виборах одним фронтом.
Рішення підтримати Руслана Марцінківа, керівника нашого міста, націоналіста, не було якимось спонтанним. Справді, націоналісти на всіх попередніх виборах усіх рівнів демонстрували єдність, об'єднувались, гуртувались, як це було у всі часи, коли націоналісти ставали форпостом боротьби за державність та збереження української національної ідентичності.
За словами кандидата на посаду міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа, націоналісти ніколи не змінювали своїх цінностей. І сьогодні важливо продовжувати боротьбу з антиукраїнськими силами.
Ми як боролися проти режиму Януковича свого часу, потім, коли ми говорили свої позиції попередній владі, коли були не завжди дії в сторону української державності. Ну і сьогодні, коли ми бачимо, що Україна повертається від європейського такого вектора до московського, промосковського, бачимо, які сьогодні загрози.
Руслан Марцінків додав, що сьогодні важливо захистити український Івано-Франківськ. Для цього мають об'єднатися і мешканці міста, тому що місцеве самоврядування, зазначає Руслан Марцінків, це останній бастіон проукраїнських національних сил, які сьогодні працюють на розвиток міста.